Сьогодні у програмі: у Києві заблокована робота більшості урядових структур, вимоги опозиції, відставка Кабміну, дострокові вибори президента і Верховної Ради. У Вашингтоні кілька сот протестувальників закликали Барака Обаму розглянути петицію про накладення персональних санкцій на президента Януковича. Великі демонстрації на підтримку Євромайдану пройшли у Нью-Йорку та Чикаго. Ви дивитесь програму «Голосу Америки. Час-Тайм». Я, Руслан Петричка, вітаю вас у студії у Вашингтоні. В Україні загострюється політичне протистояння. Віктор Янукович, який дав у понеділок інтерв'ю кільком українським каналам, ще раз заявив, що відмова від підписання угоди про асоціацію з ЄС була на користь Україні, оскільки Європа пропонувала невигідні умови. Президент також підтвердив, що готовий негайно почати переговори з Росією щодо економічної співпраці. Коментуючи побиття Беркутом мітингувальників на Майдані, президент своєї вини у цьому не побачив і сказав, що міліція, цитую, перегнула палку. Опоненти влади сьогодні заблокували роботу більшості урядових структур. Опозиція озвучувала свої вимоги: відставка Кабінету міністрів, дострокові вибори Верховної Ради і президента. Про останні події в Києві повідомляють наші кореспонденти Руслан Дейниченко і Оксана Лігостова.
Ще вчора тут лилася кров. Нині тут тихо і порожньо. Людей відтіснили з вулиці Банкової, подалі від адміністрації президента. Натомість опозиція розпочала безстрокове блокування усіх органів влади України. Ось такими пікетами з самого ранку заблоковані адміністрація президента і Кабінет міністрів. Протестувальники не пустили чиновників на робочі місця. Столична адміністрація і будинок профспілок також під контролем опозиції. Тут організували харчування і відпочинок для учасників протестів. Блокування – нова тактика Євромайдану.
Влада почне сипатися, якщо вона не зможе збиратися. Влада – це машина. Тупа, слабка і яка трималася на корупції. Якщо вона не зможе працювати, вона дуже швидко завалиться. Вона вже дуже хитається.
Щоб розхитати владу, активісти готові стояти до перемоги. Тим більше столиця напрочуд активно підтримала протест. Кияни вишиковуються в черги, несуть гроші, харчі і теплі речі. Центр Києва під контролем мітингарів. Лідери опозиції озвучили вимоги Євромайдану до влади.
Вийти з цієї політичної кризи можливо тільки через прийняття рішення про дострокові президентські та парламентські вибори.
Або Рада, або президент мають негайно відправити у відставку уряд, каже опозиція. Хоча фракція регіоналів продовжує втрачати депутатів, провладні політики запевняють, що у парламенті голосів для цього недостатньо. Влада не демонструє готовності домовлятися і водночас намагається вбити клин між організаторами протестів.
Студентство чудово розуміє, що зараз сила, як і завжди, в принципі, в єдності, так? Тому ми не будемо робити ніяких дій, не узгоджуючи їх з політиками чи громадськими діячами.
І президент, і опозиція закликають один одного не вдаватися до силових сценаріїв. Принаймні у понеділок обидві сторони демонстрували, що поганий мир краще гарної війни. Руслан Дейниченко, Оксана Лігостова для «Голосу Америки», Київ.
Євромайдан починався із закликів до українського уряду підписати угоду про асоціацію з ЄС. Після жорстокого розгону демонстрантів Беркутом акція переросла у масштабний антиурядовий протест. Сьогодні опозиція вже почала озвучувати нові цілі Євромайдану. У зв'язку з цим у рамках нашої рубрики «Тема тижня» ми хочемо запитати вас, наших глядачів. Як ви вважаєте, чи будуть виконані вимоги Євромайдану? Відповісти на це питання ви можете на нашій веб-сторінці за адресою www.chastime.com. А результати опитування ми оголосимо у нашій недільній програмі. А у Вашингтоні напередодні українська громада провела одразу два мітинги на підтримку Євромайдану. У неділю понад 100 людей зібралися біля посольства України, звідки пішою ходою вирушили до Білого дому. На події побували наші кореспонденти Тетяна Ворожко та Олексій Кузьменко.
Українці у Вашингтоні зібралися під Білим домом, щоб висловити свою підтримку українцям, що зібралися зараз на Майдані Незалежності, а також закликати Білий дім накласти персональні санкції на президента Віктора Януковича та членів українського уряду.
Українці у США закликали адміністрацію Барака Обами якомога швидше дати відповідь на петицію, в якій пропонується заборонити в'їзд до США та країн ЄС Януковичу та членам родин українського уряду, а також заморозити банківські рахунки компаніям, з ними пов'язаним. Ця петиція, зареєстрована на сайті Білого дому, набрала вже необхідні 100 тисяч підписів. Також американські українці попросили адміністрацію Обами різко засудити дії Росії, спрямовані на відновлення імперії, а державного секретаря США Джона Керрі приїхати до Києва на саміт ОБСЄ, аби використати цей майданчик для засудження дій української влади. Американців українського походження тут під Білим домом також закликали тиснути на своїх конгресменів та сенаторів, аби ті зайняли більш активну позицію щодо України.
Ми будемо писати петиції, ми будемо контактувати наших конгресменів і сенаторів, ми будемо через громадські організації, інші організації добиватися того, щоб Лідер цієї держави, також лідери інших держав вільного світу змогли посприяти народу України у його волевиявленню і в тому, щоб вони побороли цю злочинну владу.
Але головним бажанням тих, хто прийшов до Білого дому, було показати людям в Україні, що вони з ними.
Українська діаспора є з братами, сестрами в Україні. Ми є з вами, ми дбаємо.
Прийшли підтримати українців в Україні і сподіваємося, що народ зможе добитися того, що він хоче, і влада Януковича піде з країни.
То просто боляче для кожного українця бачити, що відбувається в Україні. Тобто перший удар – зрада України під гаслами йти в Європу, повернутися радикально на 180 градусів, іти назад в протилежний бік, звідки ми століттями бігли і звідки стільки крові пролилося, щоб дійти до того, де ми є зараз. І друге, ми є тут в Штатах, але ми є, звичайно, з Україною, і ми хочемо, і ми є всі, весь один всесвітній український майдан за Україну.
Шановні українці, я хочу сказати вам, не здавайтеся, не давайте Україні зробити ще одну Білорусь. Москва не може перемогти в нашій країні. Будь ласка, будь ласка, не давайте Путіну зорганізувати велику кризу в нашій країні. Виходьте на вулиці, мирно протестуйте. Ми з вами, ми сподіваємося на перемогу. Вперед!
Тетяна Ворожко, Олексій Кузьменко, «Голос Америки».
В інших містах США також відбулися масові протести на підтримку Євромайдану. Їх учасники занепокоєні брутальністю спецзагонів міліції у Києві та фактами масового побиття журналістів, які висвітлювали події. Про акції у Нью-Йорку та Чикаго далі у сюжеті наших колег з медіапорталу «Відія».
Українська діаспора вкотре висловила свою підтримку українському народу. Щонайменше у 7 містах Америки відбулись акції протесту на підтримку Євромайдану та проти застосування сили владою. Зокрема, майдани відбулись у Вашингтоні, Нью-Йорку, Атланті і Чикаго. У Нью-Йорку студентські організації СУСТА та Товариство української студіюючої молоді імені Міхновського разом з Українським конгресовим комітетом Америки зібрали декілька тисяч українців. Проте цього разу гасла були зовсім інші. Наприкінці мітингу до громади вийшов Юрій Сергєєв, надзвичайний та повноважний посол, постійний представник України при ООН, і заявив про свою підтримку.
Я з вами.
Такого варварського нападу на мирну демонстрацію в Києві прощати не можна, вважають в діаспорі, і діляться своїми почуттями після побаченого ними кривавого Майдану.
Міліція напала на беззахищених людей. Яка б реакція була?
Сльози.
Я був у шоці. Я не сподівався, що таке може бути в Україні.
Просто не міг повірити, що так можуть наші міліціонери поступати з нашими людьми, бити жінок, бити дітей.
Прощення немає тим, хто виконував наказ, щоб йти на людей, які виконували гімн, державний гімн України.
Чиказькі українці вразили своїм єднанням. Лише за один день на акцію вдалося закликати до тисяч людей.
Україна, ми з вами, ми вас підтримуємо. Всі українці Чикаго вас підтримують, усі люди світу вас підтримують.
Україна вільна і заслуговує мати вільний народ. Ніхто не має права забрати в людей цього конституційного права.
Такої активності українців місто не знало з початку помаранчевої революції. Були присутні представники усіх хвиль міграції та багато молоді. За активної підтримки волонтерів віче скликав Український конгресовий комітет Америки, відділ Іллінойс.
Ми йдемо до нашої перемоги. Наша згуртованість, солідарність, активна позиція української молоді дозволять, що ця перемога вже близько.
Підтримати наших, щоб вони знали, що хоч ми далеко, ми все рівно з ними.
Мітингувальники висловили свою підтримку українцям, засудили брутальний напад на мітингувальників Київського Євромайдану та закликали уряд США невідкладно запровадити економічні санкції та візові обмеження проти Януковича та його уряду. Після виголошення промов під стінами Генерального консульства України в Чикаго голова УКК відділ Іллінойс Олесь Стрільчук передав вимоги протесту працівникам консульства, після чого мітингувальники пройшлися головними вулицями мегаполіса, скандуючи гасла. Варто відмітити, що американська поліція, на відміну від української, сприяла проведенню мітинга і супроводжувала колону під час ходи містом, перекриваючи для цього рух транспорту. Завершили акцію молитвою за Україну. Наталія Фігель, медіапортал «Відія» з Чикаго, спеціально для «Голосу Америки».
Ви дивитесь «Час-тайм», продовжуємо випуск. І на сам кінець програми стисло про інші головні події, які сталися у світі за сьогодні. Прем'єр-міністр Таїланду Їнглак Чинават відмовилася виконувати вимоги опозиції, оскільки, за її словами, вони неконституційні. У неділю ввечері прем'єр провела переговори з лідерами опозиції. Посередником на зустрічі виступили військові. За їх словами, армія Таїланду зберігає у цьому конфлікті нейтралітет. Опозиція вимагає відставки Їнглак Чинават та її уряду, розпуску парламенту і формування тимчасової народної ради, яка матиме владу до наступних виборів. Спеціальна конституційна комісія Єгипту ухвалила новий проект Конституції країни. Передбачається, що нова конституція мусить бути схвалена на референдумі, після чого вона замінить проісламський документ, запроваджений за правління усунутого президента Мохамеда Мурсі. Референдум, можливо, проведуть у січні.
Урядова комісія США розпочала розслідування причин аварії пасажирського потягу у Нью-Йорку, який зійшов з рейок у неділю. У результаті 4 людини загинули, понад 60 отримали поранення. Більше 10 осіб зараз перебувають у лікарні у критичному стані. Серед можливих причин аварії найбільш ймовірними називають перевищення швидкості, механічні пошкодження або ж помилку машиніста. Віце-президент США Джозеф Байден прибув до Японії, яка є першою зупинкою в його турне трьома азійськими країнами. Крім Японії, Байден відвідає Китай та Південну Корею. Білий дім повідомив, що під час переговорів у китайській столиці з президентом Сі Цзіньпіном віце-президент США обговорить широкий діапазон двосторонніх питань, а також справи, що стосуються ескалації напруги останніми днями між Китаєм та Японією через спірні острови. Китай запустив на місяць свій перший місяцехід. Апарат вагою близько 100 кілограмів повинен досягти поверхні супутника Землі у середині грудня. Очікується, що він буде працювати на місяці не менше 90 днів. Окрім мети дослідження місяця, Китай таким чином почав другий етап національної програми дослідження космосу, який передбачає вихід на місячну орбіту, приземлення на поверхню місяця і повернення назад. У США триває кіберпонеділок – день найбільших у році онлайн-розпродажів. Очікується, що понад 130 мільйонів покупців зроблять у цей день покупки в інтернет-магазинах на загальну суму понад 10 мільярдів доларів. Спеціально до кіберпонеділка інтернет-гігант корпорація Amazon оприлюднила свою суперновинку – роботизований вертоліт-кур'єр, який зможе доставляти вантажі покупцям протягом півгодини після здійснення покупки. Хоч, за словами засновника Amazon, вони готові запустити цей футуристичний сервіс уже сьогодні, дозвіл на використання поштових безпілотників в американських містах ще повинно дати Федеральне авіаційне агентство США. І на цьому у нас на сьогодні все. Ви дивилися «Час-Тайм». У студії «Голосу Америки» у Вашингтоні був Руслан Петричка. Дивіться нас завтра в цей же час на цьому ж каналі. На все добре.